Закінчилося наше освячення домівок, ще хтось навіть сьогодні зранку підходить, бо когось не було, хтось був в дорозі. Ви знаєте, коли я минулий раз казав, приводив приклад, що хтось не пускає, це одиниці. Я вам кажу не заради того, щоб хтось там багато не... Ні, люди відкривають, люди чекають, залишають ключі сусідам. Ви знаєте, що зараз така непогода, стежечки роблять, посипають, щоб було як пройти батюшкові. Але я, знаєте, як в Євангелії написано, що Господь залишає 99 праведників і йде за однею заблудшою вівцею. І я кажу, заради тих одиниць, які часто ховаються від святині. А так, слава Богу. Ви знаєте, зустрів одного солдата, я і не знав, що він служив. Він як вийшов на зустріч: «Батюшка, це ви?» Він мене як обняв, стиснув, він мене не відпускав. Він каже: «Я був на війні, в мене і контузія, і опіки, і поранення, але Бог мене зберіг, Бог мене сохранив». І зараз він доглядає свою стареньку немічну маму, яка недвижима лежить. В нього така була радість. А в іншу хату приходжу, стоїть жінка, діти. Чоловік дзвонив з передової і сказав: «Дай батюшкові гроші, щоб знали, що це від мене». Мені аж мурашки по тілі побігли. Я кажу: «Та ні, та вам треба». Чоловік сказав, щоб я обов'язково це зробила. Ви знаєте, які це цінні гроші? Не які купюри, а що це звідти, там, де бомблять, він думає, щоб була милостиня від нього. Як радісно і як трепетно. І я дякую Богу за вас, що ви храните віру. Що ви хочете, щоб освятили ваші домівки. Я дякую тим, хто дав кружечку водички, чашечку чаю, бутерброда, хто годував обільні такі обіди і вечері. Знаєте, люди зустрічають свого батька. І я дякую вам за вашу віру. Чому іменно після Йордану, що Господь виходить на проповідь? Скільки таких людей, що я пішов з йорданською водою, а потім ми допомагаємо. Бо я бачу нужду, потребу тих людей. Так би я їх не побачив. Ходять люди, ходять. А я зайшов в домівку в них, побачив їхній стан. І я кажу нашій Антоніні: «Запишіть таких-то, таких-то, таким-то, таким-то ми поможемо».
Йдеться для того, щоб дати радість і побачити нужду, потребу своїх прихожан. Зрозуміло, всіх не побачиш, всім не допоможеш. Але той, хто залягає тобі в серце, ти маєш відповідальність перед Богом це зробити. І слава Богу, що ви храните віру. Так було дуже радісно, що коли є діти, яких ви колись водили в храм, ви зрозумієте, що в них це закладається. Приїхав внук на канікули зимові до бабусі, і бабка, як завжди, бабка хоче дати з пенсії щось. Внук каже: «Бабко, та я заробляю, я маю». «Ні, я хочу тобі дати». Внук бере ці гроші і каже: «Бабуся, підеш в церкву і поставиш за мене свічки». От вам і віра, от вам і молитва. Як хочуть, щоб допомогти йому, внукові, не гроші взяти. Хто тепер не... Тепер всім треба гроші, знаєте, їх і треба, і не треба, і толку нема з них. Але він молодий, хто з молодості не хотів грошей? Він каже: «Візьми і піди в церкву, постав за мене свічки». А колись бабка його водила в храм, навчила. Воно залишається відпечатком. І коли діти наші впираються, не хотять, ви їх заставляйте, понуждайте. І вони будуть згадувати вам і будуть вдячні вам з великою радістю. Хоча в цей дні свого життя молодого вони будуть противитися, вони будуть капризними. А прийде час, вони будуть згадувати це як бальзам лікувальний на душу, на тіло. І вони будуть вам дуже вдячні. На нас відповідальність навчити, привести до Бога наших дітей і мати святині. Одному чоловіку такому зробив зауваження, він молодий, заможний, і вже має майже 30 років, а в нього в кімнаті всюди такі фігури ніндзя всюди. І він там, той засновник, навіть він мені сказав, такий є макет цього засновника, казав: «Дивись, як ти гарно відносишся». Ну, людина померла. А життя, від кого залежить життя твоє? Тебе присутності Божої тут майже немає. Він каже: «Як ви мені, батюшка, сказали?» Що він задумався, що він складає там, зберігає, має таке увлічення, а воно нічого тобі не допоможе. А коли сказав про ікони, що які мають тебе оточувати, бути в твоєму гарному стані в тебе в кімнаті, він задумався.
Що так часто і нам, ми хочемо комусь подражати, діти артистам, там, футболістам, ще якимось, але життя залежить від Бога. Майте святині, майте ікони в такому гарному стані, витирайте, протирайте пилюку і в основному моліться перед ними. Щоб не було просто як ікона-картина, а ікона – це живе присутність Божа. Я вам дякую за віру, за ваші милості, за ваше гостеприємство, і щоб Господь ниспослав свою благодать, свою милість і сохранив вас всіх на многая і благая літа. 67 кілометрів пройшов. 5 днів я ходив, 3 дні ходив отець Андрій, отець Анатолій ходив і отець Константин ходив. І хтось думає, що нас, віруючих, стало менше, ні, менших не стало. Якщо раніше я ходив 10 днів, рахуйте, добавте 5 днів я ходив, і 3 дні ще один священник, 2 дні по дню ще ходили два батюшки, людей менше віруючих не стало. Але я так думаю, 67 кілометрів. Бувало, хлопці молоді ходили, казали: «Все, ми не можемо, ми віддихнемо». А так якось Бог дає такі дні, що другий раз нікуди би не ходив. Так би не пішов. Це не по лісі ми ходили, не по ставках, не по полю, а це від хати до хати, від квартири до квартири. Це час, який ми тратили, Божий час, на кожну людину, яка хотіла прийняти. Був такий випадок, що молодь була, і той хрестик цілує, і той хрестик цілує, такий хлопчина молодий. «Ні-ні-ні, я не буду, ні-ні-ні». І так його як вітром здуло. І так жалко стало, думаю, як боїться Христа. Такий страх небожий. А ті, хто говорять, що люди кудись попереходили, кудись пішли, неправда. Люди залишилися вірні Матері Церкві. Люди пам'ятають свої коріння. Чоловіка одного старшого підвозив, він каже: «Та ні, свята так, як були, так як були, це все колотять, а свята так, як були, так і будуть». Що люди живуть тим духом, які вони пропитані вірою своїх батьків, прадідів. Дай Боже нам хранити, берегти, поможи нам всім Бог.